Так, громадо, привіт, ми з України, слава Україні. Так, посів покровних культур продовжується. Зараз розкажу вам трошки за сигналізацію. Тільки що я погрався, е, норми поміняв. Наприклад, на добриво, ну, поставив вісімдесят п'ять кілограм, дві, дві хвилини. Тепер поставив, було п'ятдесят кілограм і поставив дев'яносто дев'ять по приколу. Тут, бачите, поле в мене залишилося два гектара. Якраз добрив у мене залишилося на два гектара. І, а насіння бачу багато. Ну, щоб з бункера не вибирати його. З бункера, ну, там воно можна видути його, звісно. Є, є приспособа там така. Ну, навіщо? Ми його тут попробуємо зараз посіяти сто кілограм. А ну, скажи ти, як звати тебе і слава Україні, кажи.
Мене звати Денис. Слава Україні!
Все, пішли подивимося. Пішли подивимося, що тут у нас. Переставили норму висіву. Тобто ми тут нічого не переставляли. Ми просто в планшеті собі перекласнули циферки і зараз поїдемо сіяти. Все вроді чудово. Лізе сівалка на цьому полі, взагалі м'яке поле, таке пісочне. Що, ти хочеш подивитися, Денис? Та ми ж ще ж не сіяли, ми тільки переставили. Ми ж зараз поїдемо сіяти, а потім нас за слідуючим кругом подивимося. Ми ж тільки переставили норму. Щоб ми висіяли усе і... Ну, коротше, висіємо сто кілограм покровних культур. Так, полізли. Так. Так, Денис, сідай. Бо на вулиці жара, скажи, да, яка жара?
Да, дуже жарко.
А ну щось по приколу скажи. Як тут у тракторі? Нравиться трактористом бути?
Нравиться, но дуже жарко. Ну хоча б є кондиціонер.
Ну, там воно дощ скоро буде, я бачу. Так.
Якраз ми досіємо і буде дощ.
Сівалку ми сівалку посадили. Ну да, треба спішити.
Да, надо досіяти і якраз дощ.
Бо дід, бо дід приїде, забере тебе. Так, все.
Ага. Вони вже скоро ж дороблять.
Так, о. Закриті двері, закриті.
Да.
Так, і пішла сівба. Так, ну все, зараз побачимо, як буде справлятися наша сівалка. І з нормою, о, і колесико більше, швидше закрутилося, де як маслає тепер.
Ага. Там воно глючило просто.
Ні, воно як, як медленно крутило, воно медленніше крутилося, а зараз вале.
Воно крутило медленніше, але все одно трохи поривами отак.
Ну да. А зараз дев'яносто дев'ять кілограм, то явно швидше закрутилося.
Да.
Ну, датчик же ж іде.
Бистріше, бистріше воно і круте. Так, що там у нас? Там у нас все чудово. Ну, якраз два гектара ці засіємо.
Вони сіються швидко.
Каже, бистро, да? Не вспіли, каже, і, і покататися, вже, вже й поле засіяли.
Да, вони... Так є же ж друге поле, можемо туди ще поїхати.
Ну, та, якщо не, якщо не висіється, то поїдемо туди. Ну, нам головне, щоб це досіять.
Ну, просто дощ же ж почнеться, то треба спішити.
Ну,
Це досіяти, якщо останеться, туди ж поїхати ще треба.
ну,
Якщо кондиціонер в тракторі геть прохладно, хорошо. Ну, тільки коли лазить назад, туди щось дивиться, там е, ходить, вилазить, відкривати двері, то жарко стає. Коли мотора ще дуже жарко, якщо вилазиш.
ну так, коло мотора взагалі бистро проскакувати у кабіну, да?
Надо дуже швидко вилазити. Да. А, і вилазить швидко проскакувати.
Да.
Бо так жарко коло нього.
Так, що наша сигналізація тут? О, щось виключилося. Я думаю, та треба ще планшет закріпити.
М, вона нам все одно не надо.
Десь придумати,
Да, це, це і є, а той, що не знаємо, де закріпити.
придумати йому кріплення хороше. Бо
Ой, трясе щось.
ці китайські кріплення не дуже по феншую.
Ще й ламається.
Ми тут ось зверху я зроблю йому поличку.
Да.
І там туди його вставлю, щоб він був у металевій поличці.
Коли зробите, покажете.
Ну так да. Як оце, що я тут теж зробив, це ж оце, бачиш, такий металевий кронштейн.
Ну да. Вона ж там не було його.
Так що у нас там нормально?
Та да, все хорошо. Нічого не забилося ж колеса.
Ну да. Та нічого, тут трошки одну.
Ну да, просто поодгиналося.
Ну. Ми... Все, все буде усовершенствовано, все буде чудово.
Ми справили, тепер все хорошо.
Да. О.
О, вже й дійшли до кінця.
Та зараз дощ буде, бачу.
Да, надо дуже швидко. Ну, ми то в машині, нам то нічого не буде, а от ем, надо, ну, надо буде їхати швидко додому.
Та, так, все.
Бо то болото, значить.
Все, зараз піднімемося. Так.
Зараз все буде.
Та все чудово. Так, все.
Поїхали.
Да. Якби посіяти і дощ пішов, було б саме, саме круто.
Да. Да, було б саме хорошо.
Так, ну що, громадо, будемо завершувати відео, да? Каже, пока.
Пока.
Каже, подивлюсь в Ютубі. Каже, каже, який канал?
Подивлюсь. Технічний.
Все. Всі запомнили, який канал. Підписуйтесь, ставте,
Ставте лайки.
ставте лайки і коментуйте.
Так, опускаємося. Так, ну що, до побачення, махай.
До побачення.